Викорінити комунізм та радянщину назавжди. У Надвірнянській громаді триває дерусифікація. Назви вулиць, що містять символіку тоталітарного режиму, змінили на українські. Як відбуватиметься процес декомунізації і чи потрібно жителям громади вносити зміни у правоустановчі документи, пояснила начальник управління архітектури та містобудування Надвірнянської міської ради Олександра Костирко.
Чи потрібно змінювати документи, коли перейменовані вулиці? Для фізичних осіб, згідно з чинним законодавством, перейменування вулиці не є підставою для того, щоб переробляти правовстановлюючий документ на нерухоме майно. Усі документи, які знаходяться у власників, є чинними і юридичної сили не втрачають. Внесення коректив до правовстановлюючих документів проводиться за необхідності, зокрема під час купівлі, продажу, відчуження об'єктів нерухомого майна, оформлення спадщини тощо. При цьому при проведенні технічної інвентаризації та оформленні нових правовстановлюючих документів достатньо додати до документів офіційні дані щодо відповідного рішення органу місцевого самоврядування про зміну найменування вулиці. Що стосується перереєстрації місця проживання, слід зазначити, що тривалість цієї процедури не обмежена в часі. Перереєстрацію мешканці перейменованих вулиць можуть проходити під час зміни паспорта, оновлення фотокарток, зміни прізвища тощо, тобто коли в людини виникає потреба звернутися до паспортиста. Щодо юридичних осіб та підприємців, то на них розповсюджується дія статті Закону України про державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб-підприємців, який прийнятий з метою забезпечення органів влади достовірною інформацією про юридичних та фізичних осіб. Відповідно до цього закону, якщо в установчих документах юридичної особи містяться відомості про її місце реєстрації, то в разі зміни назви вулиці така юридична особа повинна внести зміни до установчих документів, які пов'язані зі зміною місця реєстрації.